Доброго дня, колеги-пасічники, дорогі підписники. Сьогодні 17 серпня, неділя. Гуляю собі по пасіці, дивлюся, як літають бджілки, щось типу носять. І тут раз око моє побачило щось жовтеньке. І тут на пеньочку сливовому трутовик сірчано-жовтий, лісова курка. Почекаємо ще кілька днів, щоб виросте, а тоді будемо жарити. Так, і так пройшло 3 дні. Трутовик мій не виріс, тільки подорослішав. Будемо його зрізати. Так, дощів немає, от він і не виріс. О, красивий який, га? А решту лишаємо на розплодок. Ось який красивий. Підемо готувати. Так, ріжемо його на коснички. І на сковорідку. Добавимо олії, цибульку вріжемо. Це можна жарити. Так от виглядає процес. Такий процес довгий. Я його весь знімати не буду. Зараз добавлю сметанки. Хвилин 10 ще потушкую. Будемо їсти. Пройшло 20 хвилин, завершився процес. Будемо пробувати. Правда, грибів мало, але то не мої проблеми. Ніхто, значить, не буде їсти, крім мене. Ділитися я не буду. Ай, класно пахне. Точно як м'ясо. А що, тепер коньячку треба налити, щоб суху їсти.
Минулого разу, як я гриби жарив, я казав, що є якісь гриби, які алкоголем стають отруєні. Ну, я все рискую. Я думаю, що не вони. Та точно не вони. Коньячку. Треба коньячку.